Триває Всеукраїнський олімпійський тиждень, і в гімназії номер два школярі не залишаються осторонь. До відкритого уроку з фізичного виховання долучилися представники О Д А та міського управління освіти.
Сьогодні особливий день. Сьогодні проходить, так би мовити, єдиний олімпійський урок в усіх школах Полтавської області і не лише Полтавської області, і всієї України. Це говорить за те, що це традиція вже.
Цю традицію започаткував голова Національного олімпійського комітету, неодноразовий чемпіон світу зі стрибків у висоту Сергій Бубка. Захід проводиться за ініціативи Міжнародного олімпійського комітету та сприяє популяризації спорту та здорового способу життя.
Проходить олімпійський тиждень, де діти не просто займаються уроками фізкультури, а більш глибоко взнають про традиції олімпійського руху, зустрічаються з олімпійськими чемпіонами.
Масовий спорт – великі олімпійські досягнення, кажуть керівники області, що долучилися до відкритого уроку. Підвищення фізичної культури та популярності спорту – справа не одного дня, тому в школах збільшується кількість годин, призначених для спортивних вправ. Діти ж тільки вдячні за це.
Після того, як змінився розклад, у нас стало два уроки фізкультури, а був один. Але коли ми спочатку ми засмутилися, коли нам сказали, що в понеділок буде сьомий урок, але коли всі узнали, що це буде фізкультура, всі, всі навпаки зраділи.
дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий навчальний рік проходить під гаслом «Діти – майбутнє України», розповідає Валентина Шеліхова. Тож цей відкритий урок – лише частина великої роботи, спрямованої на покращення здоров'я нації.
Головне урок, який урок і бажання дітей, а відкритий він чи робочий не має значення. У нас кожний урок відкритий для батьків, для дідусів, для бабусів. Будь ласка, приходьте, ми вас запрошуємо.
Діти зізнаються, найкращий варіант для першого уроку – це фізкультура, адже після ранкових занять чудовий настрій на весь день.